Вітаю всіх із магазина Сільпо. Сьогодні четвер і, як завжди, по четвергам у всіх магазинах Сільпо по всій території України починаються новенькі акції, які називаються цінотижики. І так, з 14 по 20 груша Кармен за кілограм, ось така жовтенька, 75,90. Це знижка 14%. Далі 49,99 авокадо, також з 14 по 20 будуть діяти акції. Авокадо Puro Gusto замість 69,99. Персик жовтий за 99 гривень, прям дійсно такий жовтий. Далі це акції інші, а оце груша Кармен ближче показую. Там просто є акції, які діють тільки в цьому магазині. Я показую ті, які діють по всій території України. Ось оцей персик жовтий, гляньте, ну він дійсно гарний. Також груша Кармен великими написано. Далі йде кавун по 25 гривень. Саме ось такий вогник, не звичайний кавун, а кавун-вогник. Так він коштує 40 гривень за кілограм, а на цьому тижні з 14 по 20 38% знижка. Вогник – це отакий темненький. Бачите, який він, і мені здається, дрібне насіння всередині. 25 гривень за кілограм. Також акція буде діяти на диню Валенсія. Отака, я хотіла сказати, як жата, така жовтенька диня. Валенсія за кілограм 73 гривні. Ух ти, замість 99. Такий кавун вогник, нагадую, вогник 2,50 за 100 грам, замість 4 гривні. Це 25 гривень за кілограм, 38% знижка. Ось такий класний кавун.